Зараз ми з курочками гуляємо в ігру. Що за порядки, га? Так і називається, гляньте. Маю такі грабельки, і тут в них оце все, що вони нагрібають, а вони, я не знаю звідки, ну мусорять. Навіть он щебінь повигрібали. Так, я згрібаю на кучку і виношу, да? Щоб тут воно лишнім не було. Згребла, поки сходила за тачкою, вони розгребли. Розгребли аж ось сюди. Ой. Аж сюди. І я так розумію, у них гра передай далі сміття, коли гребуться. Я знов загрі... загребла. Та й думаю, не буду, мабуть, поки мороз вивозить. Вони гріються так. А то он поставали в куточку. Отак тут ось куточок на сонечку. Забили й стоять. То он як швиденько. О, все, підходять нові. Нові підходять. І пішло-поїхало. Нічого, ще декілька разів згребу. Тут уже дощик не йде, в будь-який момент згребу і вивезу. А вони хай гріються. Ще, може, посипать пшенички туди. Така краса. О, така краса. Мінус двадцять два. Свині. Сьогодні у мене зранку був сюрприз. Таке гарне яєчко. Вон яке яєчко красиве. Це молодки почали нестися. У мене є ще молодкий червень, да, липень, здається, не пам'ятаю. Почали нести яєчка. Це несу подивитися, яка вологість в курятнику. І температура. А чому? Бо мої красоти сидять, роти повідкривали, що їм жарко і крила. Вам зараз покажу. Сидять, крила розтопирили, роти відкриті, їм жарко. Тут всі сиділи так, тут також сиділи. Це маранчики молоді. Угу. Так, от такі мої красотки. Так, хтось мене хрипить. І я не можу зрозуміти, хто хрипить. Ось моя ділова колбаса американша. Ручна, але така. Дай ну. <gasps> Як вискубли тобі шишечку? Моя ти хороша, опять лиса. О, люблять вони її. Вона сиділа з циплятками і так зажиріла, що не могла ходити. Треба обрізати чуба їй.
Зараз я так і зроблю. Ножнички є. О, сидить ще одна чубата. Хочу вологість побачити, яка. Де це в мене тут ножнички? Брудер, значить, зробила під старе гніздо, ще треба перегородки обов'язково зробити. І сухенько, і тепло. О, я побачила, хто чхає в мене. Єдине, що стіни, ну да, обгадили, тут потрібно зовсім по-іншому робити сідало. А, поки що намудрила. Що це там чого давить? Поки що я намудрила такого. Да, красота моя. Ну все, мої дівчата сідаються. Так. Півням пообрізала чуби, курочкам також. Так, моє блакитне золото на місці. Дівчата ще ходять. Місце тут вдоволь. По породах, якщо я хочу тільки трішечки, ну там по породах собі на інкубаційне яйце, на продаж не буду, тому що часу нема займатися, тому, можливо, ми тут перестінок цей ставити і не будемо. Тут велика територія посередині, зимою закрила їх на день, в день мінус п'ятнадцять, щоб не випускати. І вони тут собі вільно порпаються, і місця вистачає. Так, це кашу на ніч принесла з кукурудзи. Дуже вона їм подобається. Два відра зранку влупили, два відра вечором. Завтра на вечір ще є два відра, і завтра будуть овочі у них. Так багато не, мо- не можна давати, просто наварила багацько. Захопилась. Всі повсідалися, стіни обісрали. Але це курник, ось мій красотун. Джерсієць молоденький. І я не знаю, що робити. Дуже подобаються мені ці курочки. От півники, жах просто. Закрити його в клітці, тримати, поки там я надумаю зібрати інкубаційне яйце. Не знаю, що у мене є ще один молоденький, ще з меншого виводка. Навіть не знаю, тому що він ходить і притопкує курочок. І в нас баталії. У нас тут.
Гавкай, гавкай, Джесі, на нього. Круги нарізати. Година дня. Там б'ються. Тут. Тут. І там ще буває всередині, під ними руканом сидить. Треба глянути, бо вони її задавлять. Тут дівчата воюють, да, мої красотки? Нема тобі місця, зайняли всі місця козирні. Там, ну ось ж є вільне. А ні. Надо. А ці в черзі. Моя джерсічка. Та моя джерсічка. Ой, гнізда знову обгадили. Надо буде взяти щітку почистити. Десь вони, може, пателька вигребли і сховали. До того, як цеплята вилупилися, вони у мене в будинку знаходяться чотирнадцять днів, тому що мені там постійно потрібно за ними наглядати. Там я частіше, ніж в курятнику. А чому? До пропойки від кокцидіоза. Я з цього, коли холодно, антибіотиками не пропоюю, тільки перший день даю аскорбінку, і то не завжди. Буває сахару, цукру буває, а буває аскорбінку. І чекаю дванадцятого дня, з дванадцятий день, два дні пропоюю від кокцидіозу обов'язково. Буває таке, що і раніше. Це так було у мене з покупними яй-, цеплятами. Вони з домашніми тьху-тьху-тьху такого не було, тому що за курочками гляжу і тому подібне. Так, світло вимкнула, а вікна вже закрили, запотіло. Закрили, бо в нас вже чоловік мені зробив дирочки на вентиляцію. Вже буде тут примусова вентиляція. А ще, можливо, подивлюсь, якщо завтра не пройде оця мокрота на вікнах, бо сьогодні тільки перші сутки, то а, ввімкну вентилятор. Так, тут ми наганяємо температуру. Ой, не видно нічого, у мене фото ця не, не працює тут зараз. Отак, поки що п'ятнадцять і дев'ять. Вімкнула дві сотки, одну економку. В принципі, тут було навіть більше наганяло. Ну, він пустий і він з вулиці, цей брудер, поки що.
Тому хай нагріває. Ну от що, вигрузили ми, значить, цепляток, я їм кашки поставила, щоб вони швидше адаптувалися. О, так, воля, але ще вони бояться, бачать курей, тому там половинку закрила їм он так. Ну, вже нормально, дехто адаптувався, закрив склину. Трішки жарко їм було. Зараз сюди сітку повішу. Да, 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 да. Топчуть там воно ще один одного, їх трошки трішечки наганяє, ну вже хтось десь отакі цікаві. Е, багато півнів, але є й курочки. Курочок буду залишати собі, тому що тут буде дуже цікава помість. Тут півні були на кольорових курочках. О, ось ще в мене один ручний. І бентамочка моя. Американи, марани. Тут півні були також американи, марани, он, чубаті, е, ухилюї, лакедандзи, чорні ці такі повністю. М, Ось щось ця в мене голошийка так прищурено одним очком дивиться і однієї лапка. А то все дуже гарний виводок. Он ніжки міцні. Цеплятка такі, бачите, які ніжки в них. В одних м'ясні, в одних ні, в одних несучки. Ну, буде кольорове тут все яєчко. Решіточки тут дві в нас, металева і така. Їм якраз уже, їм сьогодні чотирнадцятий день, чотирнадцять днів я завжди переселяю в брудер. І гребінь який жовтий. Ой, красивущий. Той чубатий, звісно. Ой, пішов воду пить. Так, щось вони навалились на поїлочку. Мабуть, не вистачає. Які оранжеві. А красиві ніжки. Навіть он голошийки половину зелені, наполовину, наполовину жовті. Так, черга за водою. Значить, надо добавить. Зараз добавлю. Добавила третю. Побачимо, буде черга, добавлю четверту. Тут можна добавляти, добавляти, перекручувати, докручувати. Тому проблем нема в цьому. Головне, щоб їм вистачало, щоб вони розібралися. Ну все, моя дітвора адаптувалася, багато їх. Буду переселяти через тиждень ще в один брудер. А, поки що все їм. Тьху-тьху-тьху, поки що все добре.
А, активні. Сьогодні пропойка від кокцидіоза. Різні. Мене... Я просто в захопленні від жовтих лапок і жовтих гребнів. Вони такі оранжеві, яскраві, або ось чорні, але кінчики такі оранжеві. Давайте. Гляньте, які жовті гребінці в них. І лапки жовті. Так краще знімати, мабуть. Дуже гарненькі. Їм трішки затісно буде, тому буду переселяти ще. Угу. Такі з чубчиками, як домінанти, мої чубаті були. Ну, що за драка? Ой, мінус двадцять у нас в день. На сонечко дівчата повиходили. А, якось так. Пробувала загнати в курник, не хочуть, не йдуть, ну хай сидять. Вони самі знають, що їм краще. Так, я там то говорила, ну не знаю, те відео буду викладати, бо там на емоціях трішки була. Знайшлися, знайшлися, значить, мої курочки по сусідах, але, на жаль, мені їх не віддають. Тому що сусіди вирішили, що вони їх кормили стільки, і що тепер, як це його тепер віддати? Я ж її кормила, я ж їх кормила за свій рахунок. А, як би вам сказати, отаку курочку прикрить, загнати, вона ж не зайшла в двір, скрізь в сусідів все закрито. Її просто вийшли з дороги, загнали до себе в двір. Їх, їх, курочок. Ось я про що, тому що таких не стало у мене дуже багато, це те, що я знаю. Скільки ще джерсійок мене нема, там он, навіть домінантів тих блакитних і тому подібного, ухилюйок не стало. Тоді, коли нам хлопчина мотоциклом розбив огорожу, здали їх всіх сусіди. Отак, кажуть. Сусіди близькі, вороги страшні. Ось воно і є. А, йти сваритися за курей смисла нема. Якщо люди, бачачи мене кожен день, навіть не сказали мені, але вони прекрасно знали, чиї це кури, тому що сусідці вони сказали, чиї це кури в них з'явилися. А, то смисла і віддавати ніхто не хоче. А, навіть про плату ніхто не каже за корма, щоб повернула. Просто таку курочку гарну отримали, а ще й курочки там з кольоровим яйцем, якщо, то і їх взагалі ніхто не віддасть. Це я знала, це я здогадувалась, просто он геть одна курочка замерзла.
Просто тепер е, ще декого свого життя викидаю. Я е, не трачу свої нерви ні, ніколи на таких людей, вони цього не заслуговують. Просто я їх вичеркую з свого життя. Навіть добрий день, привіт, ні, не говорю, така я людина. Я їх вичеркую настільки, що вони мені стають нецікавими. Е, не те, що нецікавими, взагалі я їх не замічаю, вони для мене як фон, якесь дерево там, да, там калітка чи ще щось. Е, і на цьому все. Е, як я замітила за своє життя, воно все повертається, да? Мінус їм в карму від мене і десь там, десь там. Ось на цьому і все. Е, шкода курочок, особливо я хотіла ось цих курочок розвести. Я їх дуже люблю, більше мені за срібне і чорне золото подобається. І тим більше вони від гарного господаря, де, он, де це півень дівся, щойно ходив. Дуже великі півні і дуже великі курочки. Ця блакитна курочка і блакитний півень, що залишився, їх два у мене півня, два півня і курочка одна залишилась. Вони більші за звичайних курей і більші за чорне срібло і срібні віандоти. Ну, за їхню породу, які в мене є. Я купувала е, Олександр Прима, брала цих курочок, тоді десять яєчок, здається, і він також зараз шукає зміну крові і е, крові своїм віандотам блакитним і просить, щоб були не карликові, не маленькі. І я зрозуміла, чому. Тому що ось ці курочки, ця курочка з півником більші за всіх віандотів, які в мене є. А в мене то просто карлики проти цих віандотів. Ось так. Дуже гарно несеться, до речі, три дні несеться, день пропускає, три дні яєчко постійно. Ось така. Вона гарна, та ця курочка мені і ззаду, і спереду скрізь. Бачите, навіть домінанти проти неї. Так, а остальне таке. Колись я цим людям і безкоштовно давала, були в мене кури бентамки і там різні. Роздавала тут, бо не знала, куди діть. Ось віандоті ще. Це менший півник блакитний, ще є більший. Бачите, який гарний. А тут просто краса. І мені шкода саме від цього господаря, що прикрили. Тому тепер загорожуємося. Як загорожуємося? Від цього не застрахований. Ось в мене також тут бетонна огорожа за цим, да? Щось хтось пошкодить і всі на вулиці будуть. Ну, просто є людяність, є люди, від яких такого просто не очікував. А ще, як сказала нам сусідка, спитала, чому ж ти не сказала мені? Вона, чому вона мені не сказала, що і вона курей моїх прикрила? Бо я шукала, бо я того дня шукала їх, ходила.
Ах, та що вона обідніє, їй хватить. Ну, якось так. А інші сусіди просто мовчать і не віддають. І також <laughs> сусідки здали. Тишина. Якось так. Тому що не по одних сусідах це все буде. Колись в мене так було з бентамками, комусь дарувала, хтось просто прикривав собі тишком-нишком. Ну і от, от такі сусіди. Мабуть, в кожного є такі сусіди. На вулиці, да, по колу тут їх багато. Хтось любить хильнути, але тихенький, хтось спокійний, хтось сильно наворочений, хтось ось так привіт, сюсю-пусю. До речі, павлівські курочки підросли, такі стали гарненькі, більшенькі. А півник, де він там? Такий голохвастов, худий, довгоногий, довготелесий. Так. Ох, холодно. Дуже холодно, мене колотить. Побігла я. Ну, вон який віандот гарний. І це менший, ще є більший півник блакитний. Бігаю, збираю яйця. Приїхали щойно сорок штук до будинку. Знайомі забрали. Мінус двадцять. Мінус двадцять. Тут, під накриттям. Сьогодні у нас майже до тридцяти морозу було, але дуже сонячно. Зранку саме.